Сьогодні ми наводимо порядки в нашому місті, і сьогодні ми беремо участь у суботнику, який відбувається сьогодні на Басівському санаторії. І також разом з курсантами ми сьогодні проводимо суботник прибирання території на так званій Дуровщині в парку біля озера. Дуже велика подяка курсантам, які приймають сьогодні участь і беруть з нами разом участь в цій програмі прибирання міста. Треба починати вже це робити, тому що, бачите, дуже тепло, і треба робити, щоб в кожному та програма проведення суботників і прибирання території, треба вже сьогодні прибирати в нашому місті, наводити повний лад, повну чистоту, щоб нам було не соромно, щоб у нас не було негрязне місце, місто, щоб у нас була чистота.
Мы пришли сюда, чтобы убрать вокруг озера, потому что здесь грязно после зимы.
Как только мы сюда пришли, мы здесь увидели один мусор, шины, листья. Сейчас мы уже уходим, и за собой мы как поубирали и оставили здесь порядок. Пособирали листья, шины в куче, мусор повывозим.
Особовому складу за відмінне виконання завдань по наведенню порядка і чистоти оголошую позачергове звільнення. Служу українському народу! Молодці!
Ми були вражені тим, наскільки наші люди не є охайними, вони взагалі не прибирають після себе, коли відпочивають. Ми, чесно кажучи, були дуже вражені. І тому ми з радістю відкликнулися на цю пропозицію, з радістю виконували все, що нам потрібно було.
Сьогодні ми зробили здорову справу. От, те, що, е, можливо, е, роками не прибиралось, е, те за сьогоднішній день масою народу е, ми е, змогли прибрати, прибралося битове, побутове сміття, яке було навкруги Басівського парку, яке було по берегам е, річки. Е, я вдячний тим, хто відгукнулись на наш поклик. Хотілося б прохати людей, щоб люди не залишали сміття, щоб люди відпочивали в цих умовах в чисто екологічному такому районі і долучались до всіляких таких заходів, які приводять наші об'єкти благоустрою в такий належний санітарний вид.